Як вирішуються авторські права штучного інтелекту? Ти на них маєш право
Е, да, е, в той програмі, в в якої я працюю, якщо ти м, працюєш на підписці, на платній, то все, що ти зробив, ти можеш використовувати в комерційних цілях.
в комерційних цілях.
Це прописано у них, ну, в нашій умові з ними.
І в, твоє авторське право реєструється автоматично після появи в, на Spotify там або десь на Ютубі цього твору?
Ну да, є онлайн-дистриб'ютори. У мене американська компанія, я через неї це все роблю. І коли я їм загружаю е, пісню, обложку, вони все перевіряють. А в даному випадку, от, е, з, з цією піснею, то я, я, я там указав, що це кавер-версія, яка група, яка назва пісні.
Ага.
І якщо е, дистриб'ютор викладає там за день, за два, то тут десь тиждень, а ну, вони.
Сиділи, думали, будуть проблеми чи не будуть проблем.
Ну да, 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 вони те саме.
Чи, чи впізнає тут щось Константин Меладзе?
І якщо музика є на YouTube Music або на Spotify, то вона пройшла перевірку.